Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Шокуючі трансфери, доленосні підписання контрактів і підсилення команд. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Барселона планує у 2026 році спробувати підписати нападника Атлетіко Мадрид Хуліана Альвареса. За інформацією Ель Національ, клуб бачить в аргентинському форварді потенційну заміну Робертові Левандовські, якому вже 36 років і чия подальша кар'єра в команді залишається під питанням. У Барселоні розглядають варіант побудови нової атакувальної лінії з тріо Ямал, Вільямс, Альварес. У сезоні 2024-2025 нападник провів 54 матчі за Атлетико, у яких забив 29 голів і зробив 7 асистів. Портал Трансфермаркт оцінює аргентинця у 100 мільйонів євро. Раніше Альварес увійшов в історію як перший футболіст, який протягом одного сезону виграв одразу 4 трофеї – АПЛ, Кубок Англії, Лігу чемпіонів і чемпіонат світу в складі збірної Аргентини. Український воротар Євген Кучеренко, який наразі захищає кольори ЛНЗ, опинився у сфері інтересів клубу з Великої Британії. Як повідомляє Тато Таке, шотландський Данді Юнайтед уже розпочав перемовини з черкаським клубом щодо можливого трансферу 25-річного голкіпера. У сезоні 2024-2025 Кучеренко провів 29 матчів у складі ЛНЗ, у яких пропустив 37 м'ячів та оформив 8 сухих поєдинків. Трансфермаркт оцінює його у 600 тисяч євро, а його чинний контракт з клубом дійсний до 31 грудня 2027 року. Данді Юнайтед завершив сезон на четвертій позиції у шотландській прем'єр-лізі, що дає команді право поборотися за вихід до групового етапу Ліги конференцій. Для посилення складу перед єврокубками шотландці розглядають українця як одного з головних кандидатів. Форвард київського «Динамо» Владислав Ванат привернув увагу міжнародної преси ще до того, як встиг відзначитись на Євро Ю-21. Головний кореспондент TBR Football Грем Бейлі назвав 23-річного нападника одним із найцікавіших гравців молодіжного чемпіонату, що триває у Словаччині. На думку британського журналіста, Ванат має усі шанси стати найяскравішою зіркою поєдинків.
Саме таку характеристику Бейлі дав українцю у своєму огляді, присвяченому потенційним відкриттям континентальної першості. Попри похвалу, старт для України вийшов дуже непростим. Команда Унаї Мельгоси поступилася Данії з рахунком 2-3. Але вже в наступному матчі змогла перемогти Фінляндію з рахунком 2-0. Ванат у цьому поєдинку відкрив рахунок на 28-й хвилині. 15 червня стартував клубний чемпіонат світу 2025. В одному з матчів зійшлися ПСЖ та Атлетіко Мадрид. Поєдинок закінчився з рахунком 4-0. ПСЖ з перших хвилин взяв м'яч під контроль і накрив Атлетіко хвилею атак. Атлетіко відповів кількома спробами тиску, але до реальної загрози воротам Доннарумми справа не дійшла. Під кінець першого тайму парижани подвоїли перевагу. Хвічі пройшов із м'ячем до флангу і віддав на хід Вітіньї, який ривком увірвався у штрафний. Пробив у дальній кут 2-0. У другому таймі ситуація для іспанців тільки погіршилась. Ленгле отримав друге попередження за суперечки з арбітром і залишив свою команду в десятьох. ПСЖ продовжили тиск, і на 87-й хвилині результативна атака завершилась третім м'ячем. Мбає прострілив із правого флангу, а Маюлю, скориставшись рикошетом, опинився без опіки на дальньому краю штрафного і точно пробив у правий нижній кут. Та і це ще був не кінець. Уже в компенсований час Ленорман руками зупинив добивання Маюлю після чергової атаки, і арбітр вказав на позначку. Кан Ін виконав пенальті спокійно, пробив точно по центру воріт, довівши рахунок до розгромного 4-0. Раніше між собою також зіграли Аль-Ахлі та Інтер Майамі, які не змогли визначити сильнішого, завершивши матч з рахунком 0-0. А також Баварія зустрілася з Окленд Сіті, в результаті знищивши свого суперника з рахунком 10-0. 15 червня молодіжна збірна України провела другий матч на чемпіонаті Європи Ю-21 2025. Поєдинок групи Д відбувся на стадіоні у словацькому Кошице, де суперником українців стала команда Фінляндії. Матч закінчився з рахунком 0-2. Українці почали гру активно та вже на 19-й хвилині могли відкрити рахунок. Бражко класно виконав штрафний і Бергстрем перевів м'яч у поперечину. Згодом активність Ваната принесла результат. На 28-й хвилині після подвійного моменту саме він з другої спроби пробив голкіпера. Рахунок 0-1. У другому таймі помилка воротаря Фінляндії стала фатальною. Після навісу велетня Бергстрем помилився на виході, чим скористався Брагару, забивши з близької відстані. Рахунок 0-2.
Надалі українці контролювали гру, хоча й дозволяли суперникам створювати моменти. Завершення матчу виявилось неспокійним. На першій компенсованій хвилині Бражко порушив правила, збивши суперника, і отримав друге попередження, залишивши команду в меншості. Проте це не завадило українцям довести гру до переможного фіналу. Зінченко став головною ціллю Атлетіко після зриву переговорів з Ернандесом. Мадридський Атлетіко змінив свої плани щодо підсилення позиції лівого захисника. Клуб довго вів перемовини з Міланом щодо трансферу Тео Ернандеса. Гравець був готовий повернутись до іспанської столиці, проте сторони так і не дійшли згоди. Ба більше, його минуле у складі Реала та демонстрація симпатій до цього клубу викликала суперечливі реакції серед оточення Атлетіко, що також вплинуло на хід переговорів. У результаті спортивне керівництво на чолі з Карлосом Бусеро вирішило повернутись до ідеї підписання Олександра Зінченка. Українець давно перебував у шорт-листі Атлетіко. Його універсалізм, технічність, здатність діяти як в атаці, так і в обороні, а також можливість закривати позицію центрального півзахисника чудово підходять під вимоги Дієго Сімеоне. Окрім того, Зінченко перебуває поза планами Арсенала на наступний сезон. Після непростого року у Лондоні футболіст шукає новий клуб, де матиме стабільну ігрову практику та важливу роль у команді. Атлетіко готовий запропонувати йому ці умови і прагне випередити інших претендентів, які також цікавляться українцем. Після відходу Філіппо Льюїса Атлетіко так і не знайшов стабільного виконавця на лівий фланг оборони. Ані Лоді, ані Рейнільдо, ані Галан повністю не переконали Сімеоне. Тому трансфер Зінченка розглядається як стратегічне підсилення, що дозволить клубу повернутись у боротьбу з грандами. Втім, угода ще не укладена, а ринок залишається нестабільним. Тому фінальний результат переговорів наразі не можна вважати гарантованим. Манчестер Сіті має намір придбати 22-річного правого захисника Ньюкасла Тіно Ліверменто. За інформацією TBR Football, команда Хосепа Гвардіоли готова викласти за молодого футболіста 47 мільйонів євро. Ліверменто став одним із провідних гравців Ньюкасла після переходу влітку 2023 року. Раніше він не зміг закріпитися в Челсі, але успішно проявив себе в Саутгемптоні. А після переїзду до Ньюкасла став ключовим гравцем. У минулому сезоні зіграв у 45 матчах у всіх турнірах. Загалом за клуб він провів уже 80 матчів.
У Манчестер Сіті шукають нового виконавця на позицію правого захисника, оскільки 35-річний Кайл Вокер, який повернувся з оренди в Мілані, не розглядається тренерським штабом Гвардіоли. Відомо, що контракт Вокера з командою завершується цього літа, і він покине клуб. Іспанський фахівець прагне оновити правий фланг оборони, тому Лівраменто став одним із головних кандидатів. При цьому Ньюкасл не хоче поспішати з продажем гравця. У нього ще 3 роки контракту, і клуб під керівництвом Еді Хау має сильні позиції у переговорах. Очікується, що Манчестер Сіті найближчим часом зробить офіційну пропозицію. Нагадаємо, що раніше Манчестер Сіті вже підтвердив підписання Тіані Рейндерса, Райана Аїт Нурі та Райана Шеркі. Доля Іллі Забарного вже котрий тиждень тримає в напрузі фанатів центрального захисника України. Французький гігант ПСЖ близький до підписання центрального захисника англійського Борнмута Іллі Забарного. Сторони вийшли на фінішну пряму переговорів, тож уже можливо підписання контракту до 22 червня. Контракт передбачає п'ятирічну співпрацю, а сума трансферу, за даними джерела, становитиме близько 65 мільйонів євро. Це майже в півтора рази більше, ніж нинішня ринкова вартість 22-річного оборонця за версією Трансфермаркт, а це 42 мільйони євро. У сезоні 2024-2025 Забарний був ключовим гравцем для Борнмута, провівши 39 матчів і відзначившись однією результативною передачею. Надійність, стабільність і зрілість у грі українця привернули до нього увагу топ-клубів. І, схоже, саме ПСЖ вдалося перехопити ініціативу. Андрій Лунін, голкіпер мадридського Реала та збірної України, опинився в центрі трансферних чуток. Згідно з даними Трансферфіт, інтерес до українця проявляє мюнхенська Баварія, яка активно підшуковує заміну легендарному Мануелю Нойеру. Баварці вже визначились з кандидатурою і, схоже, хочуть бачити саме Андрія Луніна як головного голкіпера. Сам футболіст, який провів лише 11 матчів у поточному сезоні, прагне змінити клуб, щоб отримати більше ігрової практики. За цей період він пропустив 15 м'ячів, 4 рази залишив свої ворота сухими, а також відзначився асистом. Рідкісним досягненням для воротарів Реала, яке не траплялося у Ла Лізі понад 3 десятиліття. Контракт Луніна з мадридським клубом, як і в більшості іспанських гравців, поза країною басків, містить обов'язкову клаусулу. У топ-клубах Іспанії ця сума часто сягає мільярда євро, що значно ускладнює трансфери. Поки майбутнє українського воротаря залишається невизначеним. Реал продовжує підготовку до клубного чемпіонату світу, що стартує в США. Вже 18 червня мадридці зіграють з Аль-Хілялем у Майамі.
А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.